До Кіровоградщини докотився ем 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 – найвідоміша фінансова піраміда початку дев'яностих. Її засновники обдурили більше десяти мільйонів російських вкладників. За різними оцінками, сума збитків обчислюється сотнями мільйонів, а то й мільярдами доларів США. Ідеолога піраміди Сергія Мавроді засудили до ув'язнення. Нещодавно він вийшов і заснував нову фінансову піраміду під вже відомим брендом ем ем ем. Але цього разу географія ширша. Піраміда працює і в Україні. Не оминула вона і Кіровоградщину. Далі Кирило Ющишин.
Ось це Олександрійський автовокзал. Звідси кожного дня відправляється більше сотні автобусів у всі куточки України. Поряд з ним стоїть бікборд, на якому розміщується реклама фінансової піраміди ем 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 двадцять одинадцять. Телефонуємо за номером, вказаному на рекламі. Відповів чоловік, який не представився. Він розповів, що може допомогти зареєструватися у системі ем ем ем, але попередив, заплативши гроші, назад їх можна не отримати.
Есть риск потерять деньги. Но э, кто не рискует, тот не пьет шампанское. Об этом открыто говорится, потому что э, все, что у нас есть, это тоже финансовая, все банки, все финансовые структуры, тот же пенсионный фонд, это самая э, чистейшая финансовая пирамида.
Ми запропонували невідомому зустрітися, на що він спочатку погодився, потім сказав, що немає часу, зрештою перестав відповідати на дзвінки. Йдемо на сайт, зазначений на бікборді. Одразу зустрічаємо портрет Сергія Мавроді та його відеозвернення.
Пирамида в чистом виде. Предыдущим платится за счет последующих. Ну и что? Пирамиды, во-первых, не запрещены в России. Не в России, вообще во всем мире практически нигде не запрещены. Нет такого даже понятия финансовая пирамида. <laughs> Потому что все вокруг пирамида. Банки, страховые общества, иначе все запрещать придется.
Світлана Фрунзе – кандидат економічних наук, експерт з грошових питань. Вона не поділяє думку Мавроді. Говорить, легальні фінансові структури працюють за чітко виписаними правилами. До того ж, банкірів контролюють владні установи, а піраміди просто привласнюють гроші учасників.
Взагалі проводили статистичні дані і математичні розрахунки. Вважається, що фінансова піраміда вона функціонує до двох років. Тобто за цей період часу накопичується більше там коштів за рахунок учасників, але в останньому випадку вони потім вже перестають функціонувати, тобто розрушується їх структура.
Мавроді відкрито заявляє, що ем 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 двадцять одинадцять не має жодної реєстрації. Його схема побудована на довірі. У законі України про рекламу у двадцять четвертій статті вказано: реклама послуг банківських, страхових, інвестиційних тощо, пов'язаних із залученням коштів населення або осіб, які їх надають, дозволяється лише за наявності спеціального дозволу ліцензії. На бікборді поряд з автовокзалом ми не знайшли даних про ліцензію, а зміст чітко вказує на залучення грошей.
На думку юристів, ця реклама розміщена з порушенням законодавства. Чий це бікборд та хто дозволив наклеїти таку рекламу, намагаємося дізнатись у керівництва автостанції.
Це на вашій території стоїть цей бікборд? Чи це вже територія міста вважається?
Наступні спроби поспілкуватись з начальником також були невдалими. З власних джерел ми з'ясували, що бікборд належить саме автовокзалу. Обласне керівництво Олександрійської автостанції повідомило, цей бікборд здається в оренду. Телефонуємо до підприємця, що його винаймає. Пані Марина каже, ця реклама вже не дійсна.
Вона була заклеєна. Ось, але зараз я знаю, що там відлетіла реклама, яка була після неї розміщена в зв'язку з погодними умовами, і е, так зараз вигляд має, що вона якби розміщається. Але вона зараз, вони, ми з ними не співпрацюємо зараз.
Згідно з законом про рекламу, зміст бікбордів контролює інспекція захисту прав споживачів. Вирушаємо до їх офісу. Показуємо начальнику фотографію реклами ем ем ем. Керівник говорить, про цей факт їх відомство не знало.
Ця реклама має однозначно багато порушень і, відповідно, можна погодитись з думкою юристів, що вона є незаконною.
Олександр Салов підкреслює, структуру інспекції зараз реорганізують. Сам він на посаді тільки два місяці. Говорить, перевіряти рекламні щити в районах області вони не мають як.
Елементарно, ну, навіть того транспортного засобу, щоб переїздити, не було.
В інспекції також зазначили, контролювати зміст реклами має міська влада. Олександрійські можновладці не на камеру стверджують протилежне. Не в їх повноваженнях слідкувати за бікбордами. З'ясувати, хто все ж таки має наглядати за тим, що пишуть на бікбордах, ми попросили обласну прокуратуру. Направили туди офіційного листа. Чекаємо на відповідь. Кирило Ющишин, Роман Сташенко. Погляд.